Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні хочу вам розповісти за підготування ряду акційних та прем-машин до релізу у оновленні 1.28.1. По деякій із цих машин уже є навіть інформація, де вона з'явиться. Далі обговоримо витік про можливу появу багаторівневих рарних коробок на європейському сервері. Про ці коробочки я вам ще в минулому році перші рази розповідав, тому що вони фігурували на китайському сервері, так би мовити, було тестування. От, можливо, дуже скоро, вже в наступному місяці, можливо, друзі, підкреслюю, тому що ще немає остаточної інформації, вони і в нас з'являться. Далі розберемо характеристики нової прем-СТшки 9 рівня Чехословаччини із двома гарматами, наголошую, тобто там буде механіка і називається вона SDT-57 VLKODAV. Ну і в кінці відеоролика перейдемо до гаражу, будемо розбирати характеристики і подивимося на ті бої, які я зіграв на АРМТ. СТшці 5 рівня, звісно, премії США, який ми можемо зараз зафармити за виконання завдань і перегляд трансляцій, тобто фарм тих самих тістечок в честь 14-ї річниці World of Tanks на європейських і американських серверах. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І перед тим, як я почну розповідати вам інформацію, хочу наголосити, що зараз ви будете дивитися реплейчики на машині А7Е3, яку всі могли зафармити за виконання завдань в честь 14-ї річниці World of Tanks на європейському сервері, або якщо у вас вона раніше була, так як і в мене, наприклад, коли випадала з новорічних коробочок, новорічного наступу, вже не пам'ятаю точно якого року. І так, поїхали тепер по основній інформації. Досить багато золотої техніки підготували до релізу у оновленні 1.28.1. Знову з'являється інформація про Chieftain МК-6. Він може з'явитися вперше на європейському регіоні. Він вперше взагалі вийшов у оновленні 0.10.0 в далекому 2015 році, тобто 10 років назад. Тоді по характеристиках він був імбою, але зараз звичайний танк з середніми ТТХ, однак достатньо комфортний. За цей час Chieftain МК-6 вийшов скрізь ВОТ, Blitz, ВОТ консоль і навіть на китайському регіоні ВОТ. У танка хороший ДПМ, хороший час зведення і розкид, але посередня броня, питома потужність і огляд порівняно з Т-95 ФВ-4201 Chieftain. От дивіться, яка інформація у нас з'являється. Можливо, друзі, у нас цей Chieftain якраз і з'явиться або в бойовому поході, якщо там не підтвердиться МБТБ, Або, наприклад, у рарних коробочках, якщо вони, звісно, у нас будуть фігурувати. Хоча перші натяки про це є. Я так думаю, в цьому році вони точно з'являться. Також до релізу готовий МБТБ після шостої ітерації на супертесті і наступних двох ітерацій на загальному тесті. Танк нарешті повністю готовий до релізу. Ну і відповідно вже є інформація конкретно з тим, що відбулося. Chieftain МК-6, Великобританія, важкий танк 10 рівня акційний. Із загального змінено ціна танка в золоті зі 100 на 22 500. Прибрано тег танка секретний. Далі йде МБТБ США, важкий танк 10 рівня акційний, механіка, барабан на 6 снарядів, касети по 3 снаряди. Із загального ціна танка в золоті змінена зі 100 на 22 500, прибрано теги танка секретний та тестований. Тобто максимально вже підготували ці машини до релізу. Повторююся, можливо, МБТБ у нас буде у новому бойовому поході. Хто ж його знає, і можливо його запустять після виходу оновлення 1.28.1, раз не запустили з 1 квітня, так як у нас було в минулому році. По Chieftain МК-6 не знаю, де він може фігурувати, або його запнуть у бойовий похід, все може бути, або він, наприклад, буде у рарних коробочках. Про це я вже тільки що вам казав. Далі у нас ідуть машини ще по списку. Перша машина КПЗ-3 GST Turm, Німеччина, ПТ-8 ПРЕМ, механіка, гідропневматична підвіска, активація по кнопці. Із загального змінили ціну машини в золоті з 100 технічної на 9450, також прибрано теги танка, секретний та тестований. Далі йде в нас Чафі камуфляж, США ЛТ-5 ПРЕМ. Із загального ціна машини змінена в золоті із 100 на 1500, точніше 1400, друзі. Ця машина вже відомо, де в нас буде фігурувати, вона буде в історії нагородою, скоріш за все. Називається ця історія Листоноша, я про неї вам розповідав. Далі йде ВКС 6х6 ТС-90, Франція ЛТ-9 ПРЕМ, механіка, барабан на 2 снаряди. Із загального ціна танка в золоті змінена зі 100 на 9250, прибрано теги танка, секретний та тестований. Оця машина може з'явитися в оріонських кейсах, друзі. Хто його знає, в якому форматі вони будуть у цьому році, далі ми ще за це поговоримо. Також у нас підготували до випуску машину Vercingetorix, Франція, СТ-9 ПРЕМ, механіка, зміна режиму двигуна. Із загального ціна танка в золоті змінена зі 100 на 11050. Прибрано теги танка, секретний та тестований. Також може в лутбоксах з'явитися ця машина, подивимося.
Також у нас є підготовлена до випуску CS5356 Войтек, Польща, СТ8 Прем. Із загального ціна танка в золоті змінена зі 100 на 9250, прибрано також теги танка, секретний та тестований. І ще одна польська машина в нас була підготовлена до випуску CC-46 Панцернік, Польща, важкий танк 9 рівня Прем. Із загального ціна танка в золоті змінена із 100 на 12 700. Тобто це повноцінний прем 9 рівня, зрозуміло, ціна не маленька. Прибрано теги танка секретний та тестований. От такий у нас ряд машин уже підготовлений, тобто частина з них як мінімум з'явиться в оновленні 1.28.1, це гарантія. Якщо, наприклад, будуть у нас рарні коробочки трьохрівневі, то взагалі багато цих машин, основна маса може там з'явитися, тому що там буде три класи коробочок, зараз ми про це поговоримо. Далі у нас з'явилася на Armored Patrol інформація, але вони зазначають, що її черпають із WOT Express, скоріш за все з донатної версії, про китайські лутбокси квітень 2025 року. І здавалось би, нецікава інформація, ну в Китаї лутбокси будуть у квітні, то і в квітні в нас, наприклад, їх не буде, в наступному місяці в нас уже в травні буде, от, наприклад, поклик Марсу, чи як буде ця подія називатися, з кейсами оцими оріонськими, або як вони будуть називатися. Але тут не все так просто, дивіться, що зазначається. Цього місяця ми очікуємо запуск лутбоксів виключно для китайського регіону WOT. Це буде остаточний випуск стандартних лутбоксів, і після цього ми почнемо бачити ті самі багаторівневі рарні коробки, про які ми вперше згадали ще в жовтні 2024 року. Все готово до нового типу коробок, тому наступний загальний глобальний запуск буде включати саме це. Не буде жорстких показників випадіння або надмірних проблем з компенсацією. Тобто, друзі, от дивіться, яка цікава інформація. Не знаю, чи це напряму зв'язано от з європейським регіоном, але, скоріш за все, у 2025 році, можливо, навіть у наступному місяці, хто ж його знає, ми побачимо рарні оці багаторівневі коробочки і на європейському сервері. Тепер в якості прикладу хочу вам продемонструвати, як це було у китайців у минулому році. Я вже за це розповідав, тому буквально коротко пробіжимося. От дивіться, ви зараз бачите дропи у стандартних оцих базових коробках першого рівня, які ми можемо придбати у преміум магазині. Бачимо, що тут є випадіння 100% от перших речей, 100% других речей, далі 20% випадіння коробочок першого, другого або третього рівня, друзі. Тобто це будуть випадати коробки такі самі, які ми придбали, або навіть кращі, другого і третього рівня. Ну і також є шанс випадіння прем-машини восьмого тільки рівня. Буде, наприклад, багато різних прем-машин восьмого рівня і шанс випадіння 1,3% на них.
Якщо ви хочете отримати прем-машину вже 9 рівня, вам потрібно відкривати коробочки 2 рівня, які будуть випадати з інших коробочок. Тут ми можемо побачити вже набагато кращі речі, які будуть випадати базові 100% шансом. Це, наприклад, вільний досвід, от бачите, також дні преміум аккаунта, резерви, різні навчальні оці посібники, компоненти, завдання на X5 досвіду, також 20% ще є шанс випадіння додаткових коробочок першого, другого, третього рівня, або 5% вже відсотковий шанс, там був 1,3% шанс із першого типу коробочок першого рівня, тут уже 5% шанс випадіння прем-машини 9 рівня. Ну, на перелік не дивіться, він може відрізнятися, це все зрозуміло і, скоріш за все, й буде відрізнятися. Ну і третій тип рівень коробочок, найкращий. Він буде випадати, звісно, найменше їх буде цих коробочок, але тут і найжирніші нагороди. Тому що гарантовано вже буде випадати золото від 750, 1500, 3000, 100% випадіння. Також 100% буде випадіння днів преміум аккаунта 7, 14, 30, резервів. Бачимо тут не по одному вже, а такими паками. Ну і різні навчальні оці всі посібники. 30% шанс випадіння компонентів, членів екіпажу з одним, з двома, трьома перками, завдання на X5 досвіду, 20% також коробки першого, другого, третього рівня можуть випадати. І що саме цікаве, з коробочок третього рівня буде випадати акційна техніка. У китайців там і прем-машини є, а в нас, наприклад, це будуть акційні машини 10 рівня. І шанс випадіння з коробок третього рівня вже аж 10%. Тобто з 10 коробок, ну якщо так дивитися, грубо з 10 коробок вам повинна випасти одна машина 10 рівня. Доволі така непогана механіка, тобто там будуть рідкісні машини по типу цеління, там вафлю, можливо, запхають. Ну, дуже багато різних варіантів може бути. Бейджін Коперу навіть можуть запихати, хоч вона є в боновому магазині. Коротше кажучи, там король мавп і так далі, і так далі. Оці машини можуть тут фігурувати. Коротше кажучи, от така механіка з цими коробочками. Розумію, що, ну, я не знаю, як буде висипатися з них. Будуть, звісно, гаранти випадати, само собою, тому що, скоріш за все, там механіка на 50-ту коробку, чи на 25-ту, чи ще на яку воно буде в залежності від рівня коробочок. Пишіть, що ви думаєте на рахунок додавання рарних коробочок. А тепер переходимо до наступного питання. Будемо говорити про SDT-57 VLKODAV, Чехословаччина, СТ-9 ПРЕМ, механіка двоствольних гармат. Це перша двогарматка з подібною механікою для Чехословаччини. Недавно ми обговорювали машину німецьку, також двогарматну, але там, по-моєму, був важкий танк. Є короткий опис механіки. Заряджання гармати від першої і другої буде по 8,63 секунди. Перезаряджання повне між гарматами і кількість, от ми бачимо, от повне перезаряджання 17,26, 5 секунд перезаряджання між пострілами, тобто зміна гармат, і 2 снаряди боєкомплект. Час підготовки залпового пострілу 3 секунди, тобто є залп, час зміни гармати, як я вже сказав, 5 секунд, час блокування перезаряджання гармат після залпу, тобто штраф 3 секунди. Ну і сила віддачі від залпу 200, але це нам нічого не говорить. Якщо подивитися більш детально по характеристиках, то ми можемо побачити, що в нас от вогнева потужність є 390 одиниць, середня шкода за постріл, тобто відносно стандарт, не підвищений показник. Базова у нас ББшка пробиває на 245. Ну, також відносно усереднений показник. 920 швидкість польоту, відносно така некомфортна, хотілося б 1000. Чому я так кажу? Тому що це СТшка, друзі, це не важкий танк. Далі йдемо, 390 одиниць, також у нас середня шкода на підкаліберному снаряду, пробиває він 294, небагато, як для СТшки 9 рівня, тим паче буде втрата бронепробиття на відстані, це все зрозуміло. 1130 комфортна швидкість польоту снаряду. Ну і третій снаряд 530 одиниць має підвищену шкоду, це у нас фуга, 61 мм пробиває відносно стандарт, 920 метрів на секунду, некомфортно, так само як і базова ББшка летить. 9 секунд перезаряджання, це заокруглено у нас однієї гармати, повне перезаряджання 18 секунд, час зведення 2,2 секунди. По точності, то тут погані показники 0,4, друзі. 0,4 це жахлива точність, надіюся, буде краще у фіналі, тому що це тільки перший тест. Мінус 8 плюс 20 кути комфортні, 40 снарядів боєкомплект. По екіпажу командир, механік-водій, навідник і заряджаючий. По мобільності бачимо, що у нас 50 вперед, 18 назад, при питомій потужності 20. Як для СТшки непогані, хороші показники. По швидкості повороту самого корпуса 45 градусів, швидкість повороту самої башти 35 градусів. Тобто динаміка – це наш плюс. По вогневій потужності дуже багато є мінусів, в тому числі точність, друзі. Не знаємо ще, яка буде стабілізація, але точність жахлива. Для СТшки 0,4 це багатувато. По живучості маємо 1700 хп, бронювання самої башти 230, 80, 40, бронювання корпусу 180, 60, 40. Тобто корпус буде 100% пробиватися, от НЛД в нас велика і вона під прямими такими кутами буде пробиватися. По бортах 80 мм, ну багато не потанкуєш, можливо, тільки під гострими кутами, це все зрозуміло, але все ж таки корпус тут не для танкування, будуть пробивати в основному, хоча це і середній танк, все зрозуміло.
По самій башті 230 мм, не знаю, чи буде прошиватися просто в щоки, тому що щоки тут відносно прямі, от є маска самої зброї, навіть з такого ракурсу ми можемо побачити, і от самі щоки, можливо, вони будуть пробиватися там 250 мм чи 240 буде максимально, і запросто 9-10 рівні, тим паче на голді 300 мм, там 310, яка пробиває, можливо, прямо в щоки будуть пробивати без проблем. Це вже подивимося, коли буде коліжен модель. Ну і лючок, само собою, я вже бачу навіть під таким ракурсом, він не дуже великий, але все ж таки його можна буде вицілювати. Тобто живучості великої цієї машини немає, можливо, тільки від башти щось відскочить, але в основному навіть і в башту, скоріш за все, зможуть цю машину пробивати, тому що 230 мм це не так уже й багато базової броні. Що стосується огляду, 380 метрів. Усередине таке значення навіть 390 метрів не дали. Ну і 670 метрів дальність дії зв'язку. От така у нас, друзі, машина, знову двогарматна. Пишіть, що ви думаєте на рахунок неї. Мені буде дуже цікаво почитати від вас інформацію, вашу думку. Ну а тепер, друзі, давайте перейдемо до гаражу і будемо розбиратися з прем-СТшкою 5 рівня США ARMT. Забігаючи наперед, хочу сказати, що мені ця машина сподобалася, тому що в неї є ряд переваг. Перше, це кути вертикального наведення, вони прекрасні, одні з самих найкращих у грі. Друге, це непогана динаміка. Ну і третє, це барабан на 3 снаряди. У мене ця машина стояла, я на ній зіграв колись один бій, навіть забув про неї. Але коли сьогодні обладнання поставив на неї, покатав з десяток боїв, то зрозумів, що це доволі така непогана і фанова машина на п'ятому рівні. До речі, в неї ще й прекрасний огляд, зараз ми до цього дійдемо. Перше, що почнемо роздивлятися, це, звісно, з обладнання. Я, наприклад, використовую трофейну вентиляцію для того, щоб апнути усі показники, трофейний приціл, тому що в нас початкова точність поганувата. І трофейну оптику, друзі. Трофейну оптику для того, щоб максимально апнути огляд. Дивіться, який він у нас на п'ятому рівні. Це прекрасний феноменальний показник. Ми будемо всіх практично пересвічувати, але до цього ми дійдемо. Відкриваємо живучість даної машини і дивимося, що у нас по цьому показнику. Міцність нашої машини 600 одиниць, тобто небагато, бронювання корпуса 51, 51, 25, бронювання башти 76, 51, 25. Скажу чесно, що мене рідко коли не пробивали, в основному пробивали усі і без проблем, тому що приведена броня 83 мм НЛД, 61 мм ВЛД, 76 мм, от сама ця башта, рубка, чи як її назвати, башта, тому що вона повністю обертається, без проблем усі будуть пробивати. Є ще лючки, але сенсу їх вицілювати немає ніякого, тому що тут і так все пробивається. По бортах і кормі все зрозуміло, тут 25-26 мм, також буде все заходити по максимуму. Тобто живучості в нас як такої немає, це не наша фішка.
Ідемо далі. Три типи снарядів: бронебійний, підкаліберний, осколково-фугасний. Базова ББшка має середню шкоду 115 одиниць, тобто відносно стандартний показник, але в нас тут барабан на 3 снаряда, про це ми поговоримо трішечки пізніше. Середнє пробування броні 128 мм на близьких дистанціях, втрачається на 500 метрах до 110 мм. Швидкість польоту даного снаряду 900 метрів на секунду. Як для п'ятого рівня це хороші показники. Середня шкода відносно стандартна, середнє пробування броні непогане 128 і швидкість польоту 900 метрів на секунду, як для п'ятого рівня, повторююся, це непогано. Підкаліберний снаряд середню шкоду має так само 115 одиниць, середнє пробування броні 177 мм, тобто взагалі прекрасно, але є втрата бронепробиття на відстані на 500 метрах до 158 мм. Швидкість польоту тут взагалі ідеальна, як для п'ятого рівня, 1000 метрів на секунду. Також є третій тип снаряду, це осколково-фугасний, але я його не використовую, тому що він пробиває всього 38 мм, летить із некомфортною швидкістю польоту 800 метрів на секунду і має середню шкоду не набагато підвищену 185 одиниць. Наприклад, я їх не вожу зовсім, я підкаліберів 51 штуку завантажив і бронебійні, але в основному старався відігрувати на бронебійних снарядах. Далі ми можемо побачити середню шкоду на хвилину 969 одиниць. Тобто ДПМ у нас невисокий, але в нас є інші переваги, друзі. Це от барабан на 3 снаряди. Перезаряджання між пострілами 2,5 секунди, тобто за 5 секунд ми можемо видати 3 снаряди по 115 одиниць. Оце наша фішка. До речі, перезаряджається наш оцей весь барабан за 16:36 от у моїй комплектації. Тобто 8,43 пострілу на хвилину ми можемо виконати. Швидкість горизонтального пересування прицілу 46-58 прекрасно. Кути вертикального наведення, от увага, дивіться, які мінус 15 по опусканню, імбові кути, дуже класно від рельєфа грати. А кути задирання від гармати аж 60 градусів, тобто ми як зенітка можемо піднімати вгору нашу гармату. По кутах це просто бомба, дуже і дуже комфортно на рельєфній місцевості відігрувати. Час зведення прекрасний 1,76, розкид на 100 метрів з усіми плюшками і з прицілом трофейним, друзі, і з навичкою бойове братерство, з навичкою екстремальні умови, навичка концентрація, настанова продування повітропроводів, трофейної вентиляції, ще з допайком ящиком коли виходить 0,33, а так би було 0,41 чи скількись там у базі, тобто жахлива точність. Я вам рекомендував все ж таки приціл використовувати, апати по максимуму цей показник. Тобто, якщо підсумувати по вогневій потужності, звісно, в нас прекрасні кути вертикального наведення, в нас прекрасний барабан на 3 снаряди, в нас хороші відносно снаряди, окрім фугасних, але є і своєрідні мінуси. До речі, я вам забув сказати про один мінус – це стабілізація.
Вона в русі 0,23, при повороті корпусу 0,23 і при повороті самої башти 0,15. Тобто стабілізація — це наш мінус. Зараз ви можете побачити в боях, як це все відбувається, який розкид, як ця машина зводиться, з якою швидкістю. Коротше кажучи, всі оці нюанси, які по характеристиках так відразу і не зрозуміє багато хто. Але все ж таки, якщо підсумувати взагалі по вогневій потужності, то вона непогана, і це фішка своєрідна, оцей барабан на 3 снаряди, і снаряди хороші самі по собі, це відносно плюс. По рухливості можемо побачити, що в моїй комплектації 45 вперед, 18 назад, при тому, що в мене немає ні турбінки, нічого. При питомій потужності 16,08. Непогано, друзі, тут, походу, прохідність по ґрунтам непогана, тому цих 16,08 кінських сил вистачає для того, щоб ця машина не волоклася, відносно нормально рухалася по мапах. Швидкість повороту шасі 46-45 також немає ніяких претензій. Тобто динаміка у нас нормальної СТшки. Я ж кажу, тут, скоріш за все, просто-напросто прохідність по ґрунтам хороша, тому що навіть 16,08 вистачає для того, щоб не волоктись по мапі. Це все відчувається у боях і ви це все можете побачити. По скритості 23,69 нерухома машина і 18,44 під час руху. Звісно, ці показники досягаються з навичкою маскування і з камуфляжом. Але, щоб сказати, що це велике маскування, не можу цього сказати. Це стандартне базове таке маскування, як для СТшки. По огляду 490 метрів це дуже величезний плюс. Тобто це з трофейною, звісно, оптикою, з бойовим братерством, гострим зором, екстремальними умовами, радіоперехопленням, настановою, трофейною вентиляцією, ящиком коли. Але 490 метрів, послухайте, це п'ятий рівень. Ви будете практично усіх пересвічувати. Це дуже приємне відчуття. От перший бій, той, який ви подивилися, звісно, я там в кінці тупонув трішечки, мене забрали, але він був показниковим. Можна було важких танків і інших засвічувати на великих дистанціях, роздамажувати. Дуже класно, мені сподобалася ця машина. До речі, якщо у вас її немає або вона є, скажіть свою думку. Якщо вона у вас є і ви катали на ній, скажіть, чи вона вам сподобалася. Мені, наприклад, вона дуже сподобалася, дуже фанова така машина. Якщо у вас немає її, то я вам побажаю тільки фармити оці тістечка для того, щоб ви її безкоштовно, абсолютно в честь 14-ї річниці ВОТ європейського сервера і американського, щоб ви її зафармили, і для колекції вона вам пригодиться. Тому що це не просто колекційна машина, а це ще й фанова машина із хорошими характеристиками по огляду, барабаном, з нормальною динамікою. Коротше кажучи, мені вона сподобалася. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.